Доброго дня всім, хто заглянув на мій канал. Сьогодні будемо готувати чебуреки за класичним перевіреним рецептом. Виходять вони дуже соковиті, хрусткі, пузирчасті, дуже-дуже смачні. А почнемо із приготування начинки. Я вже підготувала фарш, перемолола м'ясо, в мене свинина, має вона бути свіжою, із прожилками жиру, щоб не була пісною, тоді начинка буде набагато смачнішою. І додаємо цибулі. Чим більше її буде в начинці, тим теж буде смачніше. На чотириста-п'ятсот грам м'яса або фаршу беремо від двохсот навіть до чотирьохсот грамів цибулі. Можна напополам, так буде набагато соковитіше. Я перемелюю цибулю за допомогою блендера. Якщо цибуля попадається суха, погано перемелюється, обов'язково добавте в процесі перемелювання трішки водички. Вода не, не буде заважати, а навпаки, потрібно її додати до фаршу, до начинки, і разом з тим цибуля перемелиться швидше. Ось так все гарно перемололося, утворилося цибулеве пюре. Дуже подрібнене. Змішую його з фаршем і додаю сіль та перець. Більше ніякі спеції додати не буду. М'ясо, цибуля, сіль та перець. Все ретельно перемішую ложкою і відставлятиму в сторонку, поки буду займатися тістом. А всі, хто дивиться моє відео без підписки, попрошу натиснути кнопочку підписатися. Для вас це не складно, а для мене дуже важливо. Я вже в миску просіяла чотириста грам борошна, його потрібно буде плюс-мінус п'ятдесят грам, чотириста-чотириста п'ятдесят грамів. Набрала стакан гарячої води, майже довела її до кипіння і розчиняю одну чайну ложку солі без верха. Також потрібно буде оцет, я використовую яблучний, додаю його одну столову ложку. Якщо ви будете брати звичайний столовий оцет, добавте його трішечки менше. Теж додаю гарячу воду, все разом перемішую і буду на ось цьому окропі замішувати тісто. Також до гарячої води додаю дві столові ложки рослинної олії без запаха. Все змішую, ретельно перемішую і потім буду додавати до борошна. І обережно виливаю до борошна. Роблю спочатку невеличку заглибинку і по чуть-чуть виливаю, перемішую спочатку ложкою, а потім вже як вихолоне буду замішувати руками. Таке тісто виходить дуже м'якеньке, приємне в роботі і геть зовсім не липне до рук. Беру целофановий пакетик, загортаю його і відкладаю приблизно на півгодинки, щоб воно трошки полежало і відпочило. Ось подивіться, яке красиве тісто. Воно м'якесеньке, геть зовсім не липне до рук. Коли з нього формувати чебуреки, навіть не потрібно припиляти робочу поверхню. Гарно защіплюється і тримає форму.
Формую із тіста джгутик і буду розділяти на порції. З даної кількості інгредієнтів в мене виходить дванадцять-тринадцять чебуреків. Розділяю і потім буду розкачувати. Не сильно тонко, але ж, як ви знаєте, чебуреки мають бути з тоненького тіста, тому розкачуйте максимально, але ж так, щоб і не рвалося. Потім за допомогою кришки буду вирізати круглу форму. Як ви бачите, я не використовую ні рослинну олію для того, щоб змащувати робочу поверхню, ні борошном не припиляю, тому що не потрібно ні лишнього жиру додати сюди вже до тіста, тут все ідеально підібрано, всі інгредієнти. А борошно буде горіти на сковорідці, теж цього не потрібно. Розкачую, все дуже добре виходить, тісто не рветься, а потім кришечкою сформувала кругленьку заготовочку, викладаю фарш, прижимаю спочатку руками, щоб максимально видавити із серединки повітря, а потім уже проходжу вилочкою. І формується і узор красивий, і щільніше закріплюються краї. Ось такий красивий чебурек. У мене на сковорідку поміщається якраз два чебурека, я поступово одні жарю, інші роблю заготовки. Я беру сковорідку невелику, щоб менше використовувати рослинної олії, а ви вже готуйте, як вам зручніше. Наливати потрібно рослинної олії багатенько, щоб чебурек був повністю в олії. Гарно прогріти, але ж вогонь має бути невеликим, щоб гарно просмажилося і тісто, і м'ясо всерединці. Хвилинки три-чотири з однієї сторони, а потім, коли вже зарум'яниться, утворяться красиві пузирки, я перевертаю на іншу сторону. Теж дві-три хвилини з іншої сторони. Кришкою не накриваю, але ж контролюйте, щоб вогонь був невеликий. Ось подивіться, які красунчики, рум'яні, пузирчасті. Спочатку, поки вони тільки-тільки зняті з сковорідки, дуже хрумкі, а як трошки полежать, стають м'якенькі, але тісто дуже тоненьке, слоїсте і дуже смачне. Обов'язково вибирайте на паперовий рушничок, щоб вібралася лишня олія. І смакуйте! Дякую всім за увагу, всім, хто дивиться, підтримує мій канал. Бажаю вам смачного, неодмінно готуйте з любов'ю, з натхненням і нехай у вас завжди буде смачно дома. Якщо вам сподобався такий рецепт, обов'язково нажимайте пальчик вверх. І до наступного відео. Всім пока-пока!